Про явище телегонії знали ще наші предки, яких ми досі чомусь вважаємо дикунами. Так ось, у них, коли батьки нареченого шукали йому дружину, перше питання до батьків дівчини було, чи чиста дівка. Тобто, чи не була вона заміжня, чи не хворіє вона, та головне, чи не несе в собі чуже сім'я. Якщо ж дівчина гуляла, то вважалося, що вона за це отримує безліч хвороб, а накопичуючи різні генетичні ознаки від своїх попередніх партнерів, руйнує первісний образ дитини, переданий першим та наступними чоловіками. Тому дитина може народжуватися не схожою на батьків, з купою психічних хвороб та патологій. Жорстоко? Цинічно? По-дикунськи? Але ж куди страшніше бачити 15-річних повій, 11-річних вагітних дівчат. Нам ще багато чому треба повчитися в наших предків. Ось чому на Русі, а потім і в Україні, дівчина, що втратила цноту до шлюбу, практично вже ніколи не могла одружитися. Варто звернути увагу і на те, що і для чоловіка перший статевий акт має не менше значення, ніж для жінки, тому що від неї йому також передається творча енергоздатність, і чоловік також у подальших статевих контактах є передавачем жіночих властивостей.